Наступним ми розглянемо накладання турнікету CAT сьомої генерації у порядку взаємодопомоги, коли ви накладаєте його постраждалій людині. Хочу нагадати, що на відміну від самодопомоги, обов'язковим правилом є біологічний захист рятувальника. Тобто, коли ви надаєте допомогу постраждалому з кровотечею, ви можете контактувати з біологічними рідинами, тому обов'язковим правилом є те, що ви маєте працювати в рукавичках. Після того, як ви дістали турнікет CAT сьомої генерації з оболонки, ми знов-таки переводимо його в так зване бойове положення, і для того ми його розгортаємо в петлю. На відміну від накладання самому собі, зараз ви будете працювати двома руками, і тому напрямок кінчика ремінця тут не відіграє такої критичної ролі, як при накладанні самому собі. Ви маєте знов-таки попередити пораненого, що ви будете накладати йому турнікет і що це може спричиняти біль. Але біль буде стерпним, і це є обов'язковим для того, щоб врятувати йому життя. Ви так само накидаєте кільцем турнікет на руку постраждалого максимально високо, наскільки це можливо, анатомічно. Однією рукою ви тримаєте кінчик ремінця, іншою рукою ви або тримаєте турнікет за пластикову площадку, або тримаєте його за вороток. І знов-таки ви маєте зробити перший рух таким чином, щоб турнікет був затягнутий максимально щільно. Ви маєте знову перевірити, щоб у вас кінчики трьох пальців не проходили між ремінцем і одягом або шкірою постраждалого. Якщо проходять, це означає, що ви маєте розкрити турнікет і затягнути його наново більш щільно. Якщо все добре, то ви берете двома руками за вороток і в будь-якому напрямку, зручному для вас, ви починаєте робити таку кількість обертів, яку ви можете зробити фізично. Після того, як ви вважаєте, що ви більше фізично не можете затягнути цей вороток, ви фіксуєте його під S-подібний фіксатор і маєте обов'язково перевірити, чи зупинилась кровотеча. Якщо ви є досвідченим медиком, бажано ще перевірити відсутність у постраждалого пульсу на променевій артерії. Якщо у вас зупинена кровотеча і відсутній пульс на променевій артерії, це свідчить про те, що турнікет накладений правильно і ви можете його фіксувати далі. Якщо ні, ви маєте зробити ще щонайменше один оберт. Після того, як ви впевнились, що кровотеча зупинена і відсутній пульс на променевій артерії, ви проводите залишки ремінця під S-подібний фіксатор і остаточно фіксуєте всю цю конструкцію стрічкою з надписом «Time» або «Час». І обов'язково записуєте час накладання турнікету.